Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Фундаментом і підвалинами кожної державності будь-якого народу є територія, культура і мова. Культ Ра, культ сонця, культ глибокого розуміння Творця, світлості. Ми є цікавими для інших народів через свою культуру, мову, бо це перша ознака пізнання народу. Так як українці належать до дуже давнього народу, то на території, яку займає нинішня Україна, впродовж віків і тисячоліть розвивалися розмаїті культури. Понад двадцять п'ять тисяч років налічує мезенецька культура, стоянка село Мезин на Чернігівщині, а також Зарубинецька, Черняхівська, Липецька, Білохорватська і багато інших культур, які творили нас як націю. Одною із найстаріших і найбагатших мов світу є українська. Сьогодні ми поговоримо про трипільську культуру, яку відкрив у минулому столітті Вікентій Хвойка. Вона займала і терени нашої області. Олег Ольжич був в складі археологічної групи, де розкопувалась якраз факти цієї культури. А щоби глибше познайомитися з, з е, тою культурою на теренах нашої Тернопільщини, е, завітайте в Борщівський музей, а також печеру Вертепа.
Скіфи, сармати, кімерійці і багато інших племен творили свою культуру, і це наше національне багатство. Трипільська культура, якою вона є, сьогодні розповість народознавець, письменниця, яка багато написала цікавих книжок для дітей і для пізнання нашої історії, Тамара Василівна Пістун.
Вітаю всіх. Багато таємниць містить у собі наша земля. Ми часто не задумуємося над тим, хто ми, звідки ми, де наші корені. І ми не, або не можемо доказати свою давність, або не хочемо цього зробити. У нашій історії і те було, і одне було, і друге було. Якщо говорити про трипільську культуру, то її називають трипільська культура або культура Кукутень. А Кукутень – це село на півночі Румунії, тому що Трипілля якраз захоплювало і ту частину, <clears throat> і ту частину. Взагалі-то Трипільська держава була, можна її так і можна, напевно, назвати держава, займала площу від Дністра до Дніпра і від Полісся до Чорного моря. Це була велика територія, і на ній жили трипільці, наші предки. То хто ж вони такі? Чим вони займалися? Культура наших предків була дуже високою. І от ви розумієте, біда нас, українців, в тому, що ми дуже часто забуваємо про своє, а переймаємо чуже. І, а чуже ми сприймаємо як щось нове. У нас було набагато більше свого рідного, цікавого, а ми про це чомусь е, часом або забуваємо, або хтось хвалимося чужим.
Або навіть хвалимося чужим, хочемо виставити чуже наперед свого.
Так. І я пам'ятаю, як я була на екскурсії в Польщі, біля Любліна, там є соляні печери. І мені дуже сподобався той вислів, який був е, біля входу у, ой, не печери, а соляні копальні, я вибачаюсь. Це вони <clears throat> мають глибину біля ста двадцяти метрів. І при вході у ці копальні були такі слова.
Чуже хвалите, а того не знаєте, що самі посідаєте. Отак і в нас. Е, ну, зокрема, я хочу сказати те, нехай не ображається церква, але вона також приклала руку до того, що ми не знаємо свого далекого минулого. <clears throat> Е, Трипільська культура була дуже багата. Це було суспільство, де кожен знав, що він має робити. Це була така демократична організація людей. Трипільці будували свої житла по колу, а коло є знаком сонечка. І ще з трипільської культури у нас у народі багато чого залишилося. От від цього, від е, того, що по колу будували, зображення сонечка е, зображали колом, у нас залишилося багато сонячних символів, такі як колобок, коровай, е, хоровод, калита, е, коливо, коляда і інші. Оці всі слова, вони походять від е, трипілля і якраз пов'язані з цим колом. А ви знаєте, що наші люди зараз не знають, яку велику силу має коло. Іван Степанович, можливо, вже забув, але я йому нагадаю. Колись я з учнями поїхала на екскурсію туди, десь, я не пам'ятаю, де ми точно, ну, за Скалатом десь ми туди їхали. І от там був десь чоловічий монастир колись, і така площа така гарна, гарна така травичка. А Іван Степанович говорить, давайте зараз станемо в коло, закриємо очі, візьмемося за руки і всі подумаємо про Україну. Ми так і зробили. І ви розумієте, треба відчути оту колективну енергетику, що енергетика кожної людини зливалася в якусь таку спільну енергетику, і по наших руках так по колу ніби електричний струм пройшов. Це людина, от ми всі єднання, оце отак святкували усі свята наші предки.
Єднання душ і енергії.
Води, молодь водила хороводи, тому що символ кола, він має дуже потужну енергетику. І цим користувалися. Будували наші предки будівлі екологічно чисті. Зараз так будують, почали, до речі, будувати вже деякі люди, які розуміються на цьому, глиняні хати. Від трипілля глиняні хати залишилися у нас по селах іще до цього часу. Виплітали, будували з дерева і обкладали глиною, а потім підбілювали стіни, і обов'язково вони мали бути хоча б одна стіна темно-червоного кольору. Де вони брали той колір? Була така, не знаю, до якої, до яких корисних копалин воно відноситься, охра. Вона була жовта, а коли її випалити, вона була, давала отакий червоний колір, який дуже-дуже довго не вигорав, не відцвітав, під дощами не втрачав кольору. До речі, вона є, запаси її на Полтавщині.
Сива глина, червона глина, жовта глина, ромушина тут називали, підбілювали і, і підводили такі фундаменти гарно, і біле з червоним, і, і, і жовтим, і воно дуже гарно давало, приймалося оком, тому що це природні кольори.
Так. І ще тоді, за часів трипільської культури, а зараз, ну, вважають так, що зараз іде сім тисяч п'ятсот тридцятий рік від Трипілля. Отаке наше літочислення. Так і ще тоді трипільці будували двох, а то й трьохповерхові житла. Я вже сказала, що розташовувалися по колу. Посередині була площа, де люди святкували, щось збиралися, щось обговорювали і так далі. І це був так, як і захист, захисні такі споруди від ворогів е, до деякої міри.
А в ці дні народилися Омелян Попович, український громадський політичний діяч, публіцист, педагог, довголітній голова Руської бесіди на Буковині, посол до Буковинського сейму. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році голова Українського комітету української частини Буковини. Після окупації Буковини Румунією жив і працював в Заліщиках, де й похоронений, а народився на Буковині. Марко Каганець, український громадський політичний діяч, Організатор українського національного руху на Коропеччині. Під час виборів у тисяча дев'ятсот восьмому році убитий австрійськими жандармами, народився і похоронений в селищі міського типу Коропець Монастириського району. Осип Маковей, український письменник, критик, історик, перекладач, педагог, громадський діяч. Закінчив Львівський університет, навчався у Віденському університеті. Редактор журналу «Зоря», газети «Буковина», учителював у Чернівцях і Львові, директор Заліщицької вчительської гімназії. Народився на Львівщині, похоронений в Заліщиках, де встановлено йому пам'ятник. Степан Будний, український поет, закінчив Чернівецький університет, працював вчителем і журналістом, помер молодим. Видано збірки поезії «Людина до сонця йде», «Син землі». Діє літературно-мистецька премія Степана Будного. Названо вулицю у місті Тернополі і школу в Струсові, де народився. На могилі відкрито пам'ятник Степану Будному. А в школі діє музей. І ви не уявите, ні, мене посивілим старим. Щастя судилось мені бути завжди молодим. Василь Щурат, український літературознавець, педагог, перекладач, закінчив Львівський Віденський університети, довгий час жив в селі Цигани Борщівського і Кобиловолоки Теребовлянського районів, де пройшли його дитячі роки. І увінчано його пам'ять, а народився на Львівщині. Богдан Базиликут, український співак, народний артист України, закінчив Львівську консерваторію, соліст Львівського театру опери та балету, народився в селі Гаденківці Гусятинського району. Роман Качурівський, український поет, закінчив Львівський університет, працював у пресі, народився в місті Хоросткові Гусятинського району. Петро Гац, відомий в Україні і краї аграрій, герой України, закінчив музичні школи Бучача та Тернополя, Київський інститут культури, народився в Бучацькому районі. Геннадій Яворський, український громадський діяч, краєзнавець, народився в селі Стінка Бучацького району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній повний тиждень літа дві тисячі двадцять третього року буде проходити на зростаючому місяці.
На двадцять четверте число припадає перша чверть. Тиждень буде середнім для вирішення справ. Нагадую, від двадцять четвертого серпня по п'ятнадцяте вересня Меркурій буде ретроградним, йтиме назад. Час, коли ваші справи можуть гальмуватися і згодом не дадуть очікуваних результатів. Овен. Наступний тиждень буде часом для прояву вашої енергії та рішучості. Використайте свою силу для розв'язання нагальних питань і зосередьтеся на досягненні своїх цілей. Телець. Цей тиждень буде сприятливим для розвитку вашої креативності та творчих здібностей. Ви можете знайти нові інтереси та захоплення, які додадуть барв вашому життю. Близнята. Наступний тиждень буде часом для важливих рішень і спілкування з ключовими людьми. Будьте уважні до дрібниць та не поспішайте з важкими рішеннями. Рак. Цього тижня зосередьтеся на своєму домашньому затишку та сімейних стосунках. Відпочивайте та дайте собі час для самопізнання. Лев. Наступний тиждень буде сприятливим для виявлення вашого лідерського потенціалу та впливу на навколишніх. Використайте свою харизму для здійснення позитивних змін. Діва. Цього тижня зверніть увагу на своє здоров'я та добробут. Займайтеся спортом та релаксуйте задля підтримки своєї енергії. Терези. Цей тиждень буде сприятливим для зміцнення стосунків зі своїм оточенням. Відкрийте своє серце та більше будьте емпатичними та доброзичливими до інших. Скорпіон. Наступний тиждень принесе вам нові можливості для розкриття свого творчого потенціалу. Використайте е, свою аналітичність та деталізацію для реалізації ідей. Стрілець. Цього тижня зверніть увагу на своє здоров'я, займайтесь спортом та правильним харчуванням, щоб підтримувати енергію на високому рівні. Козирьох. Саме зараз ви будете особливо комунікабельними та привабливими для інших. Використайте свою спритність та енергію для зміцнення стосунків з друзями та колегами. Водолій. Наступний тиждень принесе вам більше стабільності та зосередженості. Використовуйте цей час для планування та реалізації своїх проєктів. Риби. Наступний тиждень буде сприятливим для самоаналізу та розвитку внутрішніх ресурсів. Зосередьтеся на своєму духовному зростанні та емоційній стійкості. І насамкінець, дев'ятнадцятого серпня, Преображення Господнє, Спас, День пасічника України. двадцять третього серпня – День Державного прапора України. Точаться дуже довго розмови, що наш прапор перевернутий. І якщо він буде правильним, тоді наше життя теж відповідатиме самій геральдиці і символу, адже символи правлять світом. двадцять четвертого – тридцять друга річниця відновлення державності України.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Чи свічка Не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.